ка ес ха – це одна з важливих характеристик антени, яка безпосередньо впливає на дальність радіозв'язку. Зараз і в цивільній справі, і особливо у військовій дуже поширене F P V-пілотування. Суть його в тому, що пілот спостерігає за польотом чи рухом Б П Л А через окуляри, в які бачить все так, ніби він перебуває на дроні. Власне, назва F P V і означає вигляд від першої особи First Person View. Звичайно, для передачі відеосигналу, як і сигналів керування, використовують передавачі, приймачі і антени. От про антени і поговоримо у цьому відео. В інтернеті дуже багато інформації про вимірювання коефіцієнта стоячої хвилі ка ес ха. Але дуже мало людей розуміють, що таке ка ес ха, яка його роль і саме головне, який вплив він має на забезпечення надійного радіозв'язку між дроном і оператором. Чесно кажучи, цей вплив часто перебільшують. То ми обов'язково згадаємо інші характеристики антен, які відіграють ще більшу роль для ефективного радіозв'язку, ніж коефіцієнт стоячої хвилі. І так, в системах F P V використовують передавачі. Ось в кадрі ви бачите передавач або V T X, трансмітер, ще можна його називати. Ще ось такий V T X з вентилятором для більш ефективного охолодження. Друга важлива річ – це антена, бо без неї не може передавач випромінювати електромагнітні хвилі. Це все направлена антена з круговою поляризацією. Антени бувають різних типів. Ось ця антена штирьового типу, її ще називають четвертьхвильовий штир. Вона теж все напрямлена, але має лінійну поляризацію. А третій елемент, про який ми будемо говорити, це фідер. Це кусочок коаксіального кабелю, який з'єднує антенну з передавачем. Ось такий V T X встановлюють на квадрокоптерах. Він має антенне гніздо, куди вставляють кусок фідера. Антенну з другою частиною фідера прикручують через S M A роз'єм. Високочастотні коливання від передавача поширюються до антени через фідер. Якщо антена добре налаштована, то вона випромінює в ефір всю енергію, яка до неї надійшла. Але часто через конструктивні особливості антен хвильовий опір антени може відрізнятись від опору кабеля чи опору V T X. Тоді електромагнітна хвиля, дійшовши до антени, частково відбивається, повертається до передавача. Пряма і відбита хвилі накладаються у фідері і утворюється стояча хвиля.
Приблизно так, як ви зараз бачите на цій анімації. І чим більше енергії відбивається, тим більшим буде ка ес ха. А в ідеальному варіанті енергія не відбивається, уся енергія випромінюється антеною, і в цьому випадку ка ес ха дорівнює одиниці. Ось зараз в кадрі ви бачите блакитною пряму хвилю, червоною паразитну, відбиту, а чорним кольором ви бачите хвилю, яка буде випромінюватись. Вона з амплітудою менша, ніж блакитна. Чим же шкідлива стояча хвиля, тобто великий ка ес ха? По-перше, тим, що не вся потужність передавача буде випромінюватись. Наприклад, потужність ві те ікс становить п'ять ват, а випромінюється чотири з половиною вати. Це приведе до зменшення дальності польоту. По-друге, частина потужності, повертаючись по фідеру до ві те ікс, буде перетворюватись в тепло. Це втрати, які ще й шкідливі для передавача, бо будуть його перегрівати, перевантажувати. У самому неприємному випадку, коли антена зовсім відключена, вся енергія відіб'ється, повернеться у ві те ікс і виведе його з ладу, проб'є вихідні транзистори передавача. Ось чому слід уникати роботи ві те ікс без антени, а також надійно скручувати всі роз'єми. Зараз в кадрі ви бачите антенну, яка безпосередньо прикручується до трансмітера, до передавача. Це дуже надійний спосіб, але не завжди так виходить зробити. Стояча хвиля може утворюватись як у фідері, так і у відкритому просторі. У неї є максимуми і мінімуми амплітуди. Так от, хто любить формули, звичайно, таких небагато, але все-таки коефіцієнт стоячої хвилі дорівнює відношенню напруженості в максимумі до напруженості в мінімумі. Якщо це коаксіальний кабель, то це може бути відношення напруги в максимумі до напруги в мінімумі, тобто U max поділити на U min. Але частіше коефіцієнт стоячої хвилі визначають через енергію вхідної і відбитої хвилі. Ось так, як ви бачите у цій формулі. ка ес ха дорівнює W плюс W відбита, а в знаменнику W мінус W відбита. З цих формул випливає, що ка ес ха може приймати значення від одиниці до нескінченності. Якщо відбита енергія дабл ю ар дорівнює нулю, то в цьому випадку ка ес ха дорівнює одиниці. Оскільки ми говоримо про пряму і відбиту хвилю, то й для вимірювання ка ес ха використовують спеціальні прилади, рефлектометри. А взагалі їх ще можна називати ка ес ха-метрами, або дехто ще по-старому їх називає ка ес ве-метрами.
Ось в кадрі ви бачите один з таких приладів – векторний сітковий аналізатор V N A шістдесят чотири. Він може досліджувати антени і фідери в діапазоні від п'ятдесяти кілогерц до шість і три гігагерц. Це повністю перекриває всі канали зв'язку оператора з F P V-дроном. Перевагами такого аналізатора є портативність, наявність внутрішнього акумулятора, можливість підключення до смартфона чи до планшета. На нашому каналі є відео про те, як вимірювати К С Х антен для приймання відеосигналу від F P V-дрона. Уважний глядач чи слухач скаже: ви все говорите про передавач, відбиту хвилю, втрати потужності. А як веде себе антена з великим К С Х при прийманні сигналу? Відповідь очевидна: так само. Якщо хвильовий опір антени, фідера і приймача не узгоджені, тобто К С Х великий, то так само утворюється стояча хвиля, частина енергії прийнятої хвилі відбивається, в приймач потрапляє слабший сигнал, погіршуючи зв'язок. Отже, К С Х як передавальних, так і приймальних антен варто мінімізувати. Тут треба коротко сказати, що не завжди треба боротися з стоячою хвилею. Деякі антени добре працюють в режимі стоячої хвилі. До таких антен належать, наприклад, диполі, штирі, зигзагоподібна антена, петльові вібратори, подвійні квадрати тощо. При налаштуванні таких антен треба підібрати довжину кабеля так, щоб на виході кабеля був максимум напруги стоячої хвилі. Таке налаштування теж можна зробити з допомогою векторного аналізатора типу V N A. На сам кінець скажемо пару слів про те, які ще параметри антен впливають на дальність радіозв'язку. В першу чергу це коефіцієнт підсилення антени. Він залежить від діаграми направленості антени і показує, в скільки разів інтенсивність випромінювання антени в певному напрямку більша за інтенсивність випромінювання абстрактної ізотропної антени. Зазвичай коефіцієнт підсилення антени вимірюють у децибелах, ізотропних децибелах ді бі ай. Так от антена може мати такий собі К С Х, десь два чи три, але гарний коефіцієнт підсилення, наприклад, дванадцять ді бі ай. Якщо така антена спрямована в бік польоту, то вона буде добре працювати, не дивлячись на далеко не ідеальний коефіцієнт стоячої хвилі. Ще один параметр, який впливає на дальність зв'язку, це затухання в кабелі, який з'єднує антенну з передавачем чи приймачем. Особливо це актуально для виносних антен, які встановлюють, наприклад, на тичку і направляють в сторону польоту.
Затухання в кабелі залежить від довжини кабелю і від його якості, тобто від його марки. А як можна поміряти затухання в кабелі? З допомогою того ж приладу, з допомогою векторного аналізатора.
Вона
Звичайно, на дальність зв'язку впливає також частота робоча і потужність передавача. На вищих частотах дальність буде меншою через гіршу дифракцію хвиль та їх поглинанням. А потужність передавача теж майже завжди обмежена, адже велика потужність збільшує навантаження на батарею, а також вимагає більш інтенсивного охолодження передавача V T X. Ну і як висновок можна сказати наступне. При визначеній частоті, наприклад п'ять і вісім гігагерц, і потужності, наприклад п'ять ват, доводиться конструювати антенну з малим коефіцієнтом стоячої хвилі, помірним коефіцієнтом підсилення антени і мінімальними втратами у фідері. Тобто коефіцієнт стоячої хвилі не єдиний фактор і далеко не головний фактор, який забезпечує дальність прийому в системах F P V.
Переважно
Усім бажаю успіхів, дякую за перегляд.
вона приймає хвилю, вона напрямлена. Її напрямленість.